Військовослужбовці управління державної охорони виконали бойове завдання, повернулися благополучно. Ну, єдине, трошки є питання з коліном, але це не впливає на ті процеси, які там відбулися. І я думаю, що якщо це найбільша втрата для нас, то дай Бог, щоб ця втрата була для нас остання. Скажу, сьогодні був непростий день, але не вдаючися в подробиці, сьогодні піднято прапор <clears throat> на телевежі, український прапор, і в радіусі до 5000 метрів нема жодної людини, яка б заважала працювати телевежі. Тобто ті телевежі у місті Слов'янськ. На відстані до 3000 метрів від вогневих точок також немає ніяких більше сепаратистів. Бачимо, як хто там воює, скажу вам, щоб ви розуміли, що ті, хто воює з місцевих, воює так, піднімає автомат, зверху стріляє. А той, хто воює, найманці, ми їх в обличчя в біноклі бачимо, це бородаті, дуже, дуже непритаманні для українського населення зовні люди. Тому, щоб ви розуміли, війна, воюють не з місцевим населенням, воюють з тими, хто саме ходить і не боїться, і ну, правно навчився воювати. Місцеві, кажу, місцеві, оце підняв автомат і за укриття от постріляв, заробив гроші і пішов додому. Ті люди, які взяли зброю в руки, можливо, якась є мотивація цих людей, але мотивації серйозні для того, щоб воювати на своїй державі, своїм народом, я думаю, що у них також немає.
Можете оцінити втрати противника, які сьогодні були?
Не буду вдаватися в подробиці. Я кажу, що телевежа запрацює в нормальному режимі, наскільки це можливо, тому що там багато-багато є пошкоджень і обстрілів, в тому числі і гранатометами, і нона така відома з'явилася. Але це все вже, нехай Боже, потім, можливо, десь. Зараз все там чисто, да, я маю спокійно, спокійно собі йду додому, не додому, а відпочивати з людьми, знаючи, що там ті, які залишились, подякували, сказали, що спасибі, спокійно спати буде.
Як?